На нараду.
А зараз музиченьки запрошуємо до забави. Запрошуємо.
Учні сьомого класу, коли Анжела Вікторівна сказала, що завтра батьківські збори.
Піду втоплюся у річці глибокій, шукати стануть, не скоро знайдуть. Ти будеш плакать, спливатимуть роки, мене до смерті не зможеш забуть.
Коли Наталія Вікторівна пояснює, де знаходиться географічний центр України.
Коло млину, коло броду, тумба-тумбара. Там дівчина брала воду, а я гоя гея.
Як Ольга Анатоліївна виглядає Дімочку на урок трудового навчання.
А я все дивлюся, де моя Маруся, а я все дивлюся, де ж ти моя Маруся, а я все дивлюся, де моя Маруся, а я все дивлюся, де ж ти моя Маруся.
Коли Вікторія Віталіївна в черговий раз приходить на заміну.
Я приходжу, я йду до тебе знову, на душевну, як на сповіді розмову.
Коли на фізкультурі пробігли два кола, а сили вже покинули, як Володимир Васильович нас підбадьорює.
Вставай. Через не можу. Через ще трохи. До кінця.
Якби в нашому ліцеї повітряна тривога оголошувалась так.
Шановні гості, дорога родино, ласкаво просимо вас у бомбосховище.
Всі вчителі та учні в останній день перед канікулами.
Найкращий день мого життя, і назад не треба вороття. Я люблю тебе, як навіжений, ти моя кохана наречена. Це найкращий день, це найкращий.